Вітаю, друзі! Вечір, вечір понеділок, настрой не дуже. Знаєте, я що хочу сказати? От е, сьогодні такий настрой, що я точно бачу, що у нас без диктатури або без май... Тільки ні, вже не Майдан. Реальної революції вряд чи що вийде в дальнішому. Я не знаю, що повинно відбутися. Я не володію навіть уявою такою, що повинно відбутися, щоб у нас в державі зникли оцей клас. От дивіться, я не хочу звинувачувати зараз не Порошенка, не Зеленського, не Януковича навіть, нікого. У нас є клас, який є вищою расою в Україні. Не рас, давайте так, не расою, це таке непогане слово, це неправильно, але вищою божественною кастою в Україні. Дивіться, вранці я казав, що сьогодні в Дніпрі буде суд нардепа Тищенка. І суд по дуже тяжким статтям. Силове затримання військового і утримання в силове. Ну, це серйозні статті. Два рази він відмовився прийти на суд. Він обіцяв і не приходив. Зараз Бабушкин районний суд города Дніпра ухвалив рішення примусово примусового приводу до народного депутата Миколи Тищенка на судове засідання. Але Тищенка не було знову на судовому засіданні. Подивіться ось це розмову судді з прокурором.
Розгляду не надійшло від Головного управління Державного бюро розслідувань будь-якої інформації щодо невиконання приводу обвинуваченого Тищенка. Будь ласка, прокурор. Контроль за виконанням ухвали було покладено на прокурора Офісу Генерального прокурора.
Станом на зараз е, ухвала про здійснення приводу е, перебуває на виконанні в працівників головного оперативного управління.
Судове засідання, я нагадаю, було призначено на одинадцяту годину і мали завчасно повідомити суд.
Так, є певні, звісно, є певні труднощі у виконанні е, ухвали. Е, обвинуваченому Тищенку ухвала була оголошена е, в суботу завчасно про необхідність явки, однак він знехтував своїм правом, хоча пообіцяв, що безпосередньо сам з'явиться в судове засідання, повідомив, що не потрібно застосовувати до нього ніякі заходи примусу для забезпечення явки, однак судове засідання не з'явився і не повідомив сторону обвинувачення, зокрема прокурора, про причину своєї неявки в судове засідання. Поруч з тим, на даний час також від Головного оперативного управління Державного бюро розслідування не надійшла ухвала про те, що неможливо виконати, але одночасно і на даний час, як ми бачимо, вони ще не доставили судове засідання.
Цікаво, да? Плювати прокурорам на закон, плювати судовим виконавцям на закон, плювати ось цій службі, так, яка є, що доставляє підозрюваних, плювати поліції на закон. Всім Плювати на закон, друзі. Розумієте? А ось Тищенка, який гуляв десь там на островах. Нормально? А потім побили військового. І тепер він не ходить на суд. Але я впевнений в цьому, друзі. Винен от Зеленський. Ні, ну може Порошенко винен. Я вже ось так буду казати. Ну може хтось, хтось з них, хтось з них винен. А може винні ті, хто не зробили, ті, хто не виконали суд, рішення суду. Може винні батьки отих людей, які народили оцих тих, хто не виконав суд, виховали цих людей. Я ж впевнений, що там не шістдесятирічні працюють, і не п'ятдесяти, і не сорокарічні, а тридцятирічні, які не можуть воювати. Вони не здатні воювати. Прокурори? Ні. Ні. Поліцейські? Ні, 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 ні. Та ніхто не здатний воювати. Вони здатні послати народ України на три веселих букви. Що вони й роблять? Прокурори? Так, інваліди. Податковці? Так, інваліди. Судді? Так, інваліди. Ну це так, друзі, розумієте? І поки ми це не зрозуміємо, ми будемо звинувачувати. Да, Порошенко це був, був цемент цієї всієї божественної касти. Розумієте? Зеленський щось намагався і намагається зробити. Не виходить? Ну, більшість ні. Реально ні. Є причини? Так, дуже багато причин, що не все виходить, і за це внутрішню політику мало береться президент. Є причини? Є. Є виправдання? Ні. Ну, повірте, ні. Навіть зараз можна було б звільнити всіх прокурорів. Повірте мені, ну можна, ну нічого не станеться за місяць, коли будуть набирати нових випускників юридичних закладів. Нічого не зміниться. Нічого. Ну, ну, ну взагалі нічого не зміниться. От уявіть, ви що думаєте, прокурори працюють? Ні, вони стрижуть бабло. Вони продають справи. Вони наказують, і вони тільки відносяться жорстко по закону до простих людей, до своєї божественної касти? Ні. Ні. Дивіться, навіть я рідко торкаюсь таких речей, як Т Ц К, да, оце ось бус, бусики і все інше. Ось тут всім все можна. Всі все, всі все задовольняють, правильно, неправильно, я не хочу розбиратися. Але тут можна взяти, скрутити злочинець, не злочинець, в розшуку, не в розшуку, не буду розбиратися, але тут можна. А тут суд зобов'язав привести. Ось нема настрою, нема настрою. На Одещині заблоковано роботу підрозділу протиповітряної оборони. Ну ви уявляєте собі? Через арешт боєприпасів. Це повідомив такий собі подполковник З С У Смірнов. Ну, раз людина є, то я це оголошую також. Людина не ховається, людина це не анонімне якісь, це не якісь там джерела. Підполковник З С У Смірнов повідомив.
Мова йде про вибухові речовини для еф пі ві-дронів, які використовуються для знищення дронів-розвідників у повітряному просторі над регіоном. Я до кінця не розбираюся в це, але я розумію, що є дрони, які атакують шахеди, наприклад, або дрони-розвідники Російської Федерації, і вони оснащені взривними пакетами. І цей дрон наш, ну дрон також камікадзе, тільки він повітряний, я так розумію, доганяє, знаходить і знищує там. Оце вибухові речовини, що цепляються на ці еф пі ві-дрони, вони були арештовані. По якій причині? Я не знаю. Можливо, там щось зв'язано з податками, можливо, з митницею, можливо. Але вибачте, зробіть це все, якщо там щось порушення закону є. Фотографії, я не знаю, акти, протоколи, відео і віддайте на війну. Це повинно так працювати зараз. Так повинна працювати куча свідків, все, щоб далі можна було. Не треба залишати його у кімнаті для речових доказів. Ну, як так називається. Це що? Це як ми працюємо? Далі, друзі, я сьогодні от наших баранів, да? Наших баранів. Донецький аеропорт. Донецький аеропорт. А ще ж є Маріупольський аеропорт, друзі. Ще Луганський аеропорт, я не знаю, як вони там працюють. Я в Херсонський є аеропорт, да? Ще ж ці аеропорти є. Я не пам'ятаю, чи є е, цивільний аеропорт, а, ну Кримський є точно. Чи є в Мелітополі цивільний аеропорт. Це ті, що я, що зараз знаходяться в окупації. А Донецький вже десять років, Луганський десять років. Але зарплатню платять. Зарплатню директору аеропорту платимо. Це те, що я буду розповідати в неділю спонсорам. Платимо. Директору Донецького аеропорту заплатили за минулий рік, дві тисячі двадцять третій, триста дев'ять тисяч гривень. Начебто не... За що, скажіть мені? За що? Ну, винен Зеленський. Звісно, винен Зеленський. Зеленський винен, що арештували там боєприпаси. Зеленський винен, що Тищенка не привезли. Те, що е, директору аеропорта заплатили, а директор аеропорта Бориспіль за два роки повномасштабної війни, за два. За два, дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять третій, вісім мільйонів гривень. Я не проти, він працює, да, аеропорт потрібно підтримувати в належному стані. Але вибачте мені, вибачте мені, чотири мільйони на рік в цей час, під час війни, коли аеропорт працює тільки на підтримання належного стану будь-якого, щоб він хоча б трохи був. Це що? Скажіть мені, це що? Далі я вам хочу сказати. У нас є такий же ж Гончаренко. Що він хоче? Звільнити ветеранів від оплати, звільнити інвалідів від оплати, надати більше оплати матерям, не підвищувати податки там. Можливо, це все нормально. Можливо, це все класно. І я б був за. Але немає пропозиції у Гончаренка, ні однієї пропозиції. Давайте обмежимо зарплатню Депутатам, міністрам, місцевим радам, обласним. Давайте всі, всі чиновічні братії обмежимо зарплатню. От просто давайте обмежимо поліції зарплатню, ес бе у зарплатню, яка працює на внутрішню роботу. Не на зовнішню, там платимо. Там, хто воює, платить. Мови немає. Всім військовим, всім, хто приймає участь, ГУР, ес бе у, ну всі, там, бригада Лють чи батальйон Лють, поліцейська, що воює, всім, хто воює. Всі, хто в тилу, давайте обмежимо хоч одну пропозицію. Гончаренко таку зробив, хоч одну пропозицію Порошенко таку зробив. Погані, погана фракція «Слуги народу», поганий Зеленський, всі, всі погані, тільки ми хороші, як там Мирослав Олешко написав, що Зеленський Янукович, а вони Майдан, а ми з вами, хто обрав Зеленського, це все антимайдан, і ми всі вороги народу. Подивіться на цю його, на цей його допис. А вони хоч одну пропозицію таку зробили? Ні. Ні. Ну ні, ну ні. Вони тільки кажуть там, де не їхня людина, де, їх, де щось їм відмовили. Я, наприклад, за те, щоб обмежити зарплатню всім державним чиновникам по рангу. Ось це стільки, це да, так, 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 тільки президент отримує двадцять вісім тисяч гривень. Президент отримує двадцять вісім тисяч гривень, щоб ви знали. І нічого більше в нього немає. Скажете, а він там від ту, у нього, у нього там є дивіденд. Це все зароблено було до президентства. А ці люди зараз, депутати, міністри, голови різних підприємств державних, і вони отримують все, що їм дають Гончаренки, все, що їм дають ось такі Порошенки, які влаштовують тільки, ось дивіться, фотосесії. Ну ось подивіться на цю морду, яка стоїть на трибуні, і фотосесія. Ось дивіться, оце ж робить Гончаренко, оце ж... А оце вони сидять просто е- і не голосують ні за що в Верховній Раді. А ось це Порошенко знімає, привіз якийсь, якусь коробоч, і так скрізь, так скрізь, дивіться, охрана. Оце ж всі, хто в картузиках, да, і в коротких рукавчиках, це ж все охрана. Кому він привіз? Що він привіз? Але камери три є точно знімають. То чотири телефон, п'ять телефон. Для чого? Ось нема у мене сьогодні ну, ну, настрою, да? Не про міжнародку говорити, не про що, тільки про ось такі барани. Тільки про це, тільки, тільки, тільки. Я навіть не, не знаю, що, як це у нас закінчиться. От дивіться, давайте уявимо собі, що вся оця мерзота, інтернет-мерзота Порошенка, всі ці боти, от просто в один, в один, в одну мить почали працювати проти Російської Федерації за Україну, не вважаючи на політичне вподобання, а просто вся оця мерзота за Україну. Ви уявіть, що було б? Ми перемогли в інформаційному плані Російську Федерацію Тут, як ото казала Симонян, за три дня. Ви подивіться, скільки зусиль, скільки грошей, скільки їхнього внутрішнього страждання випадає на боротьбу проти України, проти командування Збройними силами України, проти нинішньої влади. І це ж роблять всі, і боти, і ось та вся е, владна, владна, кримінальна владна структура, яка знаходиться, друзі. Вона вся знаходиться при владі. Ну, не, не вийшло у Зеленського, не вийшло змінити все це. Я хочу відповісти на одне питання. А чого не можна Порошенка, ну тут написано Потрошенка, дякую, це Анатолій Ковальчук, примусово в суд привести? Ну зараз ні, зараз нема розгляду його справ в судах. Він ознакомлюється з справами уже два роки. Два роки він ознакомлюється зі справами. Хоча можна, можна підняти якусь із справ там відкрито так і е- влаштувати розгляд в суді для запобіжного заходу. Буде він в СІЗО, не буде, це інше. Але можна. Якщо він не прийде на розгляди, то тоді можна примусово. Ну це дуже процес далекий. Його ж хотіли примусово привести в суд. І це ж було оголошено, це ж було і в Інтерпол направлено. Пам'ятаєте, коли в Жуляни він прилетів, коли два місяці чи два з половиною він боявся приїхати в Україну, і коли він прилетів в Жуляни, а там замість того, щоб там був спецназ, замість того, щоб забрати його і відвести в суд примусово для обрання запобіжного заходу, поставили сцену, оркестр, привезли туди людей, а те, що привезли, це сто відсотків, киян було, ну, може, п'ять відсотків. Там все інше були люди з регіонів, і саме більше з Вінницької області. Набрали туди біля тисячі півтори людей і, вибачте мені, всралися привезти його примусово. Ну, я от зараз скажу так, як є. От просто воно буває, знаєте, находить, нахлинуло. А зараз його ні за що примусово. Русські там горить, палає в задницях у нас. У нас же ж на квитках залізничних зняли дублювання російської мови. Я взагалі не розумію, чому до цих пір з дев'яносто першого року є дублювання. І, і в багатьох місцях. Ну ось, розумієте, це те, що я сказав спочатку. У нас без диктатури. Я не бачу. Можливо, я помиляюсь. Я ж просто як один звичайний громадянин України. Але як нам це змінити демократично? Я маю на увазі яку диктатуру? Ось вам півроку замінили прокурорів. Всіх зняли, набрали нових півроку на адаптацію. Півроку на заміну суддів. Всіх зняли, півроку на адаптацію. Півроку на заміну ес бе у. Можливо, рік. ес бе у – це така структура. Всіх зняли, нових рік на адаптацію. Ви знаєте, те, що от Зараз відбувається, і якщо рік буде відбуватися таке ж саме, то есть нічого, нічого не буде, у нас нічого не зміниться. Зато через рік ми будемо знати, або через півроку ми будемо знати і бачити, що з цих прокурорів, які прийшли туди, я просто кажу, тисяча, двісті не, не, не підійшли, а вісімсот працюють. Класно, і вони працюють. Ну, без такої диктатури нічого не буде. Ну не буде, ну не зміниться, е, знаєте, ставлення людей, сознання людей, я не знаю. Не зміниться воно само по собі. Як не зміниться це, що я кажу, молоді потрібно віддавати. Молоді потрібно віддавати все-таки, як би воно не було, як би я не сварився, як би я не казав, що молодь там, ми вас, ми виховуємо не в тому русі, русі не так, але все одно молодь, вона більше нас хоче вперед йти. І зміни вона хоче більше нас, повірте. І вона хоче, ну, ну хай не ображають, не ображайтесь на мене, а то мені сразу пишуть, я, мені стільки-то я хочу. Ні. Молодь, це є молодь. От дивіться, навіть в Маску, де я перший раз згоден з Маском, Ілоном Маском, закликав ввести тест на розумові здібності для чиновників С Ш А. Після інциденту з вісімдесятиоднорічною конгресвумен, яка заблукала на вулиці і потрапила до будинку для літніх людей з деменцією. Я не кажу, що у нас таке. Ну ось дивіться, я вважаю, до шістдесяти років це до, до, до побачення. До побачення. Йдіть радниками, йдіть помічниками, йдіть, хай беруть заступниками, питань нема. Але на основні посади, депутатство, ні. І ще ж е, усвідомте, що шістдесят років, а попереду, скажімо, ще п'ять працювати. Хоч депутатом, хоч там президентом, хоч... От до шістдесяти років. Повинен, да, бути, я не знаю, ну не розумовий, да, як, а віковий ценз. Повинен бути. Ну, повинен. Ну, ну не можемо. У нас, я ж кажу, по деяким направленням повинна бути диктатура. Я не кажу, що це повинна бути диктатура в державі, як в Росії. Ні. Диктатура правоохоронних органів, все навести до порядку, диктатура чиновників для чиновників, і це потрібно робити. Або, або Майдан, тільки вже не такі, як ті два. Зовсім не такі. Я вам серйозно кажу. Ну, по-іншому не буде. По-іншому змін ми не дочекаємося. А у нас зараз, знаєте, що робить? Верховна Рада, щоб самим не служити, щоб не йти воювати, не йшли воювати їхні родичі, сини, батьки, друзі, кумови.
Вони вирішили відкрити лікарську таємницю. І всі дані про будь-яке по е, будь... От дивіться, що робиться. Всі дані про будь-якого пацієнта, який прийшов в лікарню, відправляти в Т Ц К. Що далі буде? Далі йде пункт номер один. Лікарська таємниця випадає. Все. Про е, стан здоров'я воно пішло на весь білий світ людини. Це раз. Друге. Чоловіки ті, що не хочуть служити, ну це окрема розмова, я не хочу торкатися, але є люди, які не хочуть служити, чоловіки. Вони перестануть звертатися до лікарів. Це два. Розумієте? Це три. Знову корупція. Знову корупція лікарів і Т Ц К. Когось пошлють, а своїх не пошлють дані, чиїсь дані направлять, а своїх не направлять, ось тих направлять. А своїх ворогів, скажімо, у лікаря чи ще, направить три рази в три Т Ц К. Зрозумієте, що ми робимо? А це знову влада робить, щоб народ воював за них. А вони будуть тут сидіти. От дивіться, нікуди ж вони не дінуться. Будь-як закінчиться війна. Депутати як були, так і є. Міністри як були, так і є. Працівники міністерств як були, так і є. Працівники С Б У як були, так і є. Прокурори, судді, поліція. Вони ж всі залишаються на своїх містах. Як і на окупованих територіях. Хто виїхав в Україну, той виїхав. Всі, хто там залишилися, вони так всі і працюють. Нічого не змінилося там на окупованих територіях. Повірте, нічого. Або люди поїхали в Україну, або з нашими паспортами в Європу, або в Росію, а всі, хто залишився, всі на цих місцях і працюють. Їх, їх, їх навіть там підвищують і зарплатню їм там платять більше за зраду України. Ось і все. Друзі, прийшов ітог цієї ситуації з Тищенком. Нардеп Микола Тищенка, як повідомляють ЗМІ і різні блогери, і різні там е, телеграм-канали, е, якого разом із його охороною підозрюють у незаконному позбавленню волі екс-військового Дмитра Мазохи у Дніпрі, не з'явився на судове засідання. Чому не з'явився? Чому не з'явився? Тому що о четвертій ранку двадцять третього грудня звернувся до медзакладу у Києві, де йому діагностували ішемічну хворобу серця. Піпець називається. Розумієте, у мене не вистачає іноді нервів. Піпець називається. Да? Спочатку прокурори кажуть, що він їм обіцяв приїхати. Потім ті кажуть, адвокати щось там наїжджають на когось. Да? А тепер повідомляється, що він приїхав в лікарню, звернувся, і там лікарі ішемічну хворобу серця. Сука, це що? Це МСЕК, це Т Ц К, це прокурори-інваліди, це судді-інваліди, це поліцейські, сука, які не можуть воювати. Оце все воно, друзі, розумієте? Це новий МСЕК, лікарня, оті лікарі, які ми діагностували, плюс Тищенко, плюс прокурори, плюс судові виконавці. Ось для мене це все. І я вже не можу просто на це все дивитися. Якщо отакі речі у нас відбуваються, завтра я вам більше розповім ввечері. Я більше вам про все розповім.
Збирайтеся. Ну так же неможливо. Ну так неможливо. Так далі ніяк не буде. Підпишіться, поставте вподобайки, натисніть дзвоничок. Я дякую всім за ваші посилки. До Євгена він все розповість, все розкаже. Я хочу подякувати за ваші донати. Але спочатку вибачитися за такий сумбурний випуск, ну тому що, ну от один, одне, один, одне до одного, одне до одного, друзі. Ну я трохи вже так, знаєте, заспокоюсь. Вибачте за такий випуск. Е, дякую я е, В... Василик чи Василик, вибачте, Андрію, А-Банк, двадцять п'ять на сімдесят п'ять. Дякую вам, пане Андрію, величезна вам подяка. Тисну вам руку і донат класний, і на канал. Дякую вам, пане Андрій. Стаматіної Тетяні. Також е, хтось без прізвища об одинадцятій сорок п'ять на Монобанк. Дякую. Монобанк е, Сердюк Марта. Мартисенка Тетяні, Ламза Марині, Меліхову Михайлу, Петухову Андрію, пане Андрію, дякую, два перекази. Один на канал, один на дрони. Дрони пішли, дрони пішли. Все, дрони відправлені нові. Ще трохи нам залишилося зібрати. Завтра я вам все це доповім, щоб уже було чітко. Делюрман Григорію, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую, пане Григорію, тисну вам руку. Лазебник Валерію, дякую, друже, на дрон, на спальники чи на дрони перерахував. Не, не пам'ятаю, але дякую, друже, дякую. Волошину Миколі. Всім, всім, всім величезна, величезна подяка. Друзі, до завтра. Україна переможе.